Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я завітала до своєї подружки Катрусі. Нумо її вітати. Добрий день, Катрусю!
Добрий день.
Малята, вона мені розповіла, що, граючись зі своєю лялькою посудом, весь посуд переплутався. І Катруся просить нас нашої допомоги розібратися, де її посуд, а де посуд ляльки. Катрусі посуд великий, а посуд ляльки маленький. Нумо допомагати Катрусі. Каструля зеленого кольору. А кришка якого кольору? Так, синього. Молодці. Де тут велика каструля? Ось ця, правильно, а маленька? Молодці. Це сковорідка. Де тут Катрусина? Ось, молодці. А ляльчина де сковорідка? Ось вона, молодці. Чайник. Якого він кольору? Так, червоного. А де маленький чайник? Ось, молодці. А великий? Правильно. Чашка зеленого кольору велика чи маленька? Так, велика. А чашка синього кольору велика чи маленька? Молодці, маленька. Це миска для супу. Малята, скажіть, якого кольору маленька миска? Чудово, маленька миска синього кольору. А велика миска якого кольору? Правильно, жовтого кольору. Це ложка. Якого вона кольору? Чудово, червоного. Яка ложка велика? Молодці, ось ця. А маленька ложка де? Розумашки, ось вона.
Дякую, малята. Тепер ми з лялькою зможемо приготувати обід, і я її нагодую.
Ну, малята, пригадувати, який посуд був у Катрусі? Великий чи маленький? Так, молодці, великий. А у ляльки який був посуд? Великий чи маленький? Так, у ляльки був маленький посуд. Молодці. А скажіть, якого кольору був посуд?
Правильно, жовтого кольору, синього, зеленого, а ще якого? Молодці! І червоного кольору. Ви великі розумнички, були дуже уважними. Шановні батьки, ось так, граючися зі своєю малечею, закріплюйте з ними величини та кольори. А ще я вас попрошу надіслати мені у Viber-групу фото вашої малечі з їх улюбленою чашкою. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!